Доброго дня, мої любі! Сьогодні починаємо урок математики. Говоримо про письмове ділення багатоцифрового числа на одноцифрове. Відкриваємо сторіночку п'ятдесят третю. Опрацьовуємо завдання триста двадцять третє. Подивились, будь ласка, які з цих фігур мають однакову площу і поясніть, будь ласка, чому. На мою думку, однакову площу мають фігури один і три, і два і чотири, тому що в них однакова кількість наших квадратів. Там чотири, у першому і третьому по чотири, а в другому і четвертому по три квадрати, незалежно від того, як вони розташовані. Отже, працюємо далі. Сьогодні говоримо про ділення багатоцифрового числа на одноцифрове. На сторіночці п'ятдесят четвертій перед нами буде запис. Але я хочу почати з того, що ось цей запис, звертаю вашу увагу. Перед нами число шістдесят чотири тисячі п'ятсот дев'яносто шість, яке ми ділимо на три. Перше неповне ділене у нас буде шість. шість поділити на три буде дорівнювати два. Це у нас тисячі. Ми починаємо ділити з десятків тисяч. Наступне беремо з вами одиниці тисяч. І це друге неповне ділене буде чотири. чотири на три, ми знаємо, не ділиться без остачі. Підбираємо число, яке найбільше підходить, щоб ділилось на три без остачі. Тобто три ділиться на три буде одиничка, в частку записуємо одиничку. І у нас отримуємо одиничку в остачі. Зносимо далі третє неповне ділене, зносимо п'ять до остачі і отримуємо п'ятнадцять. п'ятнадцять – це буде третє неповне ділене. Третє, п'ятнадцять ділимо на три буде дорівнювати п'ять. Далі, остачі у нас немає, зносимо дев'яточку. дев'ять поділити на три буде дорівнювати три. <clears throat> Віднімаємо дев'ять. Далі підкреслюємо, знову остачі немає. Зносимо шістку. шість відняти шість буде дорівнювати, шість поділити на три буде дорівнювати два, в частку записуємо. І віднімаємо шість, отримуємо нуль в кінці. Отже, частка чисел шістдесят чотири тисячі п'ятсот дев'яносто шість і три дорівнює двадцять одна тисяча п'ятсот тридцять два.
Пропоную записати наше ділення, наші вирази на ділення і опрацювати це з вами на практиці. Отже, записуємо число класна робота, каліграфічна хвилинка. Після цього ми записуємо вирази триста двадцять п'ять на сторінці п'ятдесят чотири. І записуємо перший вираз. дев'ять тисяч шістсот дев'яносто шість поділити на вісім. Отже, вирази триста двадцять п'ять на сторінці п'ятдесят чотири. дев'ять тисяч шістсот дев'яносто шість ділимо на вісім. Перше неповне ділення у нас буде дев'ять. дев'ять на вісім без остачі не ділиться. Найближче, яке ділиться без остачі, це буде вісім. вісім поділити на вісім буде одиничка. Віднімаємо вісім. І у нас виходить остача один. Зносимо сюди ж шістку. шістнадцять поділити на вісім буде два. Віднімаємо шістнадцять. Зверніть увагу, я пишу число під числом. Побачили, так? Клітинка під клітинкою. Далі, остачі у нас немає, зносимо дев'ятку. Знову дев'ять на вісім не ділиться без остачі, найближче, яке ділиться, буде вісім. Отже, вісім поділити на вісім буде один. І від дев'яти віднімаємо вісім. У нас так само залишок, різниця одиниця, і зносимо сюди шість. шістнадцять поділити на вісім буде так само два. І у нас віднімаємо шістнадцять, і виходить нуль. Отже, частка чисел дев'ять тисяч шістсот дев'яносто шість і вісім буде дорівнювати тисяча двісті дванадцять. Відступаємо в бік чотири клітинки, записуємо наступний вираз. п'ятдесят вісім тисяч сімсот двадцять вісім ділимо на три. І так, <clears throat> починаємо ділити з десятків тисяч. п'ять ділимо на три. п'ять на три без остачі не ділиться, найближче, яке ділиться без остачі, це буде три. Отже, три поділити на три буде один. І від п'яти віднімаємо три.
Остача буде два, і до остачі зносимо вісім. Отримуємо двадцять вісім. Найближче, яке ділиться на три без остачі, це двадцять сім. двадцять сім поділити на три буде дорівнювати дев'ять. В частці записуємо дев'ять. І від двадцяти восьми віднімаємо двадцять сім. Знову в остачі маємо одиницю і зносимо до неї сім. сімнадцять. Найближче, яке ділиться, це буде п'ятнадцять. п'ятнадцять ділимо на три, в частці записуємо п'ять. Від сімнадцяти віднімаємо п'ятнадцять. Підкреслюємо. сімнадцять відняти п'ять буде у остачі два і зносимо ще двійку. двадцять два ділимо на три. Найближче, яке ділиться, двадцять один. Тобто двадцять один поділити на три буде дорівнювати сім. Віднімаємо двадцять один. В остачі одиничка і зносимо вісім. вісімнадцять поділити на три буде дорівнювати шість. Віднімаємо вісімнадцять і пишемо, що буде нуль. Отже, частка чисел п'ятдесят вісім тисяч сімсот двадцять вісім і три буде дорівнювати дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сімдесят шість. Ось таким чином ми з вами розв'язали. Працюємо далі. Як ви бачите, наступний вираз у нас тут не поміститься, тому ми відступаємо від попереднього клітинку вниз і починаємо записувати тут. п'ятдесят чотири тисячі чотириста шістдесят чотири поділити на чотири. п'ятдесят чотири тисячі чотириста шістдесят чотири будемо ділити на чотири. Починаємо ділити з десятків тисяч. п'ять ділимо на чотири, без остачі не ділиться. Найближче, яке ділиться, буде чотири. чотири поділити на чотири буде один. Віднімаємо від п'яти чотири. Остача один, зносимо чотири. чотирнадцять поділити на чотири, найближче, яке ділиться, буде дванадцять. дванадцять поділити на чотири буде три. Віднімаємо дванадцять. Остача два і зносимо чотири. двадцять чотири поділити на чотири буде шість. Віднімаємо двадцять чотири. І подивіться, у нас немає остачі, але іще є що ділити. Тобто ми підкреслили, остачі в нас немає, під цими, в цих двох клітинках під ними ми нічого не пишемо, навіть нуль. І під третьою клітинкою, тобто поряд з ними, зносимо шість.
шість. Найближче, яке ділиться, буде чотири. чотири поділити на чотири буде один. Віднімаємо чотири. Остача два. І зносимо туди ж чотири. І у нас тоді виходить знову двадцять чотири. двадцять чотири поділити на чотири буде шість. Віднімаємо двадцять чотири і пишемо нуль. Отже, ось таким чином. Частка чисел п'ятдесят чотири тисячі чотириста шістдесят чотири і чотири буде дорівнювати тринадцять тисяч шістсот шістнадцять. Працюємо з вами далі. Ось тут поряд я писати не буду, побачили, так? Відступлю сюди і почну писати тут, щоб трошки економити місце. І наступний у мене вираз. шістсот двадцять п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто поділити на п'ять. шістсот двадцять п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто. Ой, не влізе він у мене тут, звісно, ну, трошки виліземо за поля. Поділити на п'ять. Починаємо ділити з сотень тисяч, тобто шість поділити на п'ять, найближче, яке ділиться, буде п'ять одиничка. Віднімаємо п'ять. Остача один, зносимо сюди двієчку. А, дванадцять, найближче, яке ділиться десять. десять поділити на два буде, десять поділити на п'ять буде два. Віднімаємо десять. двадцять два остача і зношу п'ять. двадцять п'ять поділити на п'ять, розуміємо, що буде п'ять. Без остачі у нас. Підкреслюємо так само. П'ятірочка, ось тут зносимо п'ять поділити на п'ять, одиничка. Віднімаємо п'ять. Так само підкреслюємо, остачі немає. Виносимо до наступну клітиночку. дев'ять, ділимо на п'ять, найближче, яке ділиться, буде п'ять. Так, остача чотири. І зносимо нуль. сорок поділити на п'ять буде вісім. Бачите, наскільки вилізли за, за поля. Відняти сорок буде нуль. Отже, частка чисел шістсот двадцять п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять буде дорівнювати сто двадцять п'ять тисяч сто вісімнадцять. Дякую. Працюємо з вами далі. Записуємо вирази триста двадцять шість. Пропоную записати вираз, а розв'язувати самостійно, а потім звірити з відповідями. Пишемо вирази.
триста двадцять шість на сторінці п'ятдесят чотири. <clears throat> Отже, сім тисяч чотириста сімдесят ділю на шість, додаю двадцять п'ять тисяч двісті одинадцять помножити на три, відняти десять тисяч двісті п'ятдесят два поділити на чотири і буде дорівнювати. Зверніть увагу, у мене лишилось мало місця тут, не ділення, не множення, я тут розписувати не буду, я перейду на новий листочок. Отже, першою дією ми будемо ділити, другою будемо множити, третьою знову ділити. Далі будемо додавати і після цього віднімати. Працюємо самостійно і звіримо з вами з відповідями. Отже, у мене вийшло взагалі відповіді сімдесят чотири тисячі триста п'ятнадцять. Перевіряємо по діям. В першій дії у мене вийшло тисяча двісті сорок п'ять, в другій дії сімдесят п'ять тисяч шістсот тридцять три, в третій дії дві тисячі п'ятсот шістдесят три, в четвертій сімдесят шість тисяч вісімсот сімдесят вісім і у п'ятій дії сімдесят чотири тисячі триста п'ятнадцять. Те саме, що і у мене вийшло. Я записала і не забула у відповіді. Працюємо з вами далі. Записуємо задача триста двадцять сім. На будівництво привезли дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят центнерів піску, а цементу у сім разів менше. За один день витратили одну восьму частину привезених матеріалів. Скільки витратили на будівництво за день центнерів піску та цементу окремо? Отже, записуємо задача триста двадцять сім. І так, <clears throat> отже, у нас був пісок, так і пишемо, і цемент. Ми знаємо, що витратили, невідомо, але сказано, що одну восьму <clears throat> від загальної частини. Цементу, ой, вибачте, піску у нас було дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят центнерів, а цементу невідомо, але сказано, що у сім разів менше. Менше цементу було, ніж піску. Разом і одну восьму від усіх матеріалів витратили. Виходить, що і того, і того разом. Значить, і цементу, і піску у нас витратили однакову кількість. Розв'язання.
Першою дією нам потрібно дізнатися, скільки було цементу. Тобто ми маємо дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят поділити на сім. Ділимо письмово, тобто у стовпчик. дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят ділимо на сім. дев'ять ділимо на сім, найближче, яке ділиться сім, буде одиниця. Залишок два остача і зносимо ще чотири. двадцять чотири найближче, яке ділиться, буде двадцять один. двадцять один поділити на сім буде три. Віднімаємо двадцять один. Остача три і зносимо п'ять. тридцять п'ять поділити на сім буде п'ять. І далі ми знаємо, що буде нуль. І нуль зносимо сюди. Пишемо біля, біля частки центнерів було цементу. Тепер другою дією нам треба дізнатися, скільки разом, правильно, цементу і піску. Тобто ми маємо до дев'яти тисяч чотириста п'ятдесяти додати тисячу триста п'ятдесят. нуль, нуль, вісім. І тут у нас виходить десять. десять тисяч вісімсот, в дужках буде центнерів, привезли цементу і піску разом. І тепер третьою дією ми маємо дізнатися, скільки ж витратили. Тобто десять тисяч вісімсот маємо поділити на вісім. десять тисяч вісімсот ділимо на вісім. Беремо десять, оскільки одиниця не ділиться, найближче, яке ділиться, буде вісім. вісім на вісім одиничка, віднімаємо вісім, зверніть увагу, як ми пишемо. Двієчка в остачі, зносимо вісім. Так, двадцять вісім ми ділимо на вісім, найближче це буде двадцять чотири. двадцять чотири на вісім буде три. Віднімаємо двадцять чотири, чотири в остачі і зносимо нуль.
сорок поділити на вісім буде п'ять. Віднімаємо сорок, сюди нуль записуємо, і тут підкреслюємо і записуємо нуль. І отже, у нас вийшло тисячу по тисячу триста п'ятдесят центнерів витратили. Отже, дивлячись на умови нашої задачі, ми розуміємо, що цемент витратили весь, який привезли, а піску лише тисячу триста п'ятдесят центнерів. Отже, відповідь по тисячу триста п'ятдесят центнерів піску і цементу витратили за один день. Працюємо з вами далі. Пишемо наступна наша задача, триста двадцять восьма. Із двох населених пунктів, відстань між якими становить двісті вісімдесят п'ять кілометрів, одночасно назустріч один одному виїхали два мотоциклісти. Через три години вони зустрілись. Знайди швидкість другого мотоцикліста, якщо швидкість першого дорівнює сорок п'ять кілометрів за годину. Отже, пишемо задача триста двадцять вісім. Беремо в руки лінійку, креслимо відрізок завдовжки дванадцять сантиметрів. Ось це будуть наші міста. Тепер показуємо, що відстань між ними становить двісті вісімдесят п'ять кілометрів. Десь тут посередині зустрілись наші мотоциклісти з, за час через три години. Один рухався з невідомою швидкістю, а другий рухався зі швидкістю сорок п'ять кілометрів за годину.
Нам потрібно дізнатись швидкість другого мотоцикліста. Згадаємо з вами зараз задачі на швидкість. Розв'язання. Отже, першою дією маємо з вами дізнатись, яку відстань проїхав мотоцикліст, який рухався зі швидкістю сорок п'ять кілометрів за годину. Тобто маємо сорок п'ять помножити на три. три помножити на п'ять буде п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. три на чотири буде дванадцять, і ще один тринадцять. Отже, вийшло сто тридцять п'ять в дужках кілометрів. Пояснення: відстань, яку проїхав перший мотоцикліст. Тепер другою дією ми маємо дізнатися, яка ж відстань, яку ж відстань проїхав другий мотоцикліст. Тобто від загальної відстані ми маємо відняти сто тридцять п'ять. двісті вісімдесят п'ять відняти сто тридцять п'ять. нуль, п'ять, один. сто п'ятдесят кілометрів. Отже, пишемо відстань, яку проїхав другий мотоцикліст. І тепер третьою дією ми маємо дізнатись, з якою швидкістю він рухався. Дивіться, він проїхав більше, більшу відстань порівняно з першим. За ті самі три години. Тобто ми вже розуміємо, що швидкість в нього була більшою, ніж у першого мотоцикліста. Якою ж вона була? Відстань, яку він подолав, тобто сто п'ятдесят кілометрів, ми маємо поділити на час. Три години ті самі, які він на це затратив. Отже, третьою дією записуємо. Ми з вами говорили, що це ділення табличне, то ми можемо не записувати у стовпчик. сто п'ятдесят поділити на три і буде дорівнювати п'ятдесят кілометрів за годину. Відповідь: п'ятдесят кілометрів за годину. Швидкість другого мотоцикліста.
У нас з вами лишилось ще одне завдання. <clears throat> Завдання триста двадцять дев'ять. Площа дитячої кімнати становить п'ятнадцять метрів квадратних. Який периметр цієї кімнати, якщо її довжина дорівнює п'ять метрів? Отже, пишемо завдання триста двадцять дев'ять на сторінці п'ятдесят чотири. <clears throat> І так, ми знаємо, що площа дорівнює п'ятнадцять метрів квадратних. Довжина дорівнює п'ять метрів. Чому дорівнює ширина, ми не знаємо, і нам ще потрібно знайти периметр. Отже, знаючи формулу, що площа нашого прямокутної, а ми розуміємо, що це прямокутна, тому що у нас є ширина і довжина. Площа нашого прямокутника дорівнює А помножити на Б. Звідси можемо зробити висновок, що А буде дорівнювати площа поділити на Б. Отже, А буде дорівнювати п'ятнадцять поділити на п'ять буде дорівнювати три метри. І це буде наша ширина нашої кімнати. А тепер знайдемо периметр нашого прямокутника. Згадуємо формулу А плюс Б помножити на два. Отже, периметр буде дорівнювати п'ять додати три і помножити на два. п'ять додати три буде вісім, і помножити на два буде дорівнювати шістнадцять метрів. Відповідь. шістнадцять метрів периметр кімнати. Ось таким чином опрацювали, записали, відкриваємо наш друкований зошит. В друкованому зошиті наша тема письмове ділення багатоцифрового на одноцифрове, тобто те, з чим ми працювали з вами в класі. І ми зараз з вами виконаємо завдання номер сто сорок один. Обчисли довжину каналу, якщо його площа дорівнює вісімдесят тисяч шістсот п'ятдесят шість, а ширина чотири, тобто нам потрібно площу поділити на ширину. Виконаю обчислення письмово. Отже, записуємо вісімдесят тисяч шістсот п'ятдесят шість маємо поділити на чотири. Починаємо ділити з десятків тисяч. вісім поділити на чотири буде два.
Остачі немає, а далі нуль. Дивіться, ми підкреслюємо, цей нуль зносимо в частку. І через, дивіться, раз, два, в третій клітинці я пишу шістку. шість поділити на чотири, найближче, яке ділиться, буде чотири. чотири поділити на чотири буде один. Віднімаємо чотири, залишок, остача два. І зносимо ще п'ятірку. двадцять п'ять найближче, яке ділиться, двадцять чотири. двадцять чотири поділити на чотири буде шість. Віднімаємо двадцять чотири. Підкреслюємо. Остача один і зносимо шість. шістнадцять поділити на чотири буде чотири. Віднімаємо шістнадцять, нуль. Підкреслюємо. Отже, уявляєте собі? двадцять тисяч сто шістдесят чотири метри, ось така є довжина каналу. І так, на сторінці тридцять шість ви виконуєте завдання сто тридцять вісім, сто тридцять дев'ять, сто сорок на сторінці тридцять сім і сто сорок два на сторінці тридцять сім. А у звичайному зошиті за вами лишається номер триста тридцять і триста тридцять один. Дякую за увагу.